Друзі, всім привіт! Поки я писав це відео, на яке ви натиснули, до мене задзвонив товариш, який служить в сімдесят сьомій аеромобільній бригаді, в медичному підрозділі, підрозділі, та вони збирають на машину для евакуації. Мене попросили зібрати лише частину цієї суми – п'ятдесят тисяч гривень. А я, власне, прошу вас долучитися до цього збору. В кінці відео я розповім всі подробиці, але зараз хочу сказати, що це буде не просто збір, але також буде розіграш, щоб заохотити вас, щоб заохотити вас прийняти в ньому участь, буде розіграш наплічника від Lightway. Приємного перегляду! Всім Ultralight, друзі, це п'ять хибних уявлень про Ultralight. Я розумію, що я нічого не можу змінити. Що якщо були люди, які кажуть, що, наприклад, Ultralight це це, це дорого, це ненадійно, це ще щось, вони будуть. Але все ж таки я хотів записати, вода камінь точить. <laughs> Тож все ж таки запишу декілька таких думок про Ultralight і чому це несправедливо, коли е, пишуть, наприклад, про легкохідне спорядження, що це ненадійно, дорого і так далі. Е, Навіщо я також це пишу? Пишу тому, що недавно переписувався з такою людиною, яка писала коментарі, що це ненадійно і це дорого, без смислу. І я з такою людиною переписувався, і вийшло так, що ніколи ця людина не, не ходила в такому стилі, не пробувала і не хоче. Але навіщо це робить, не можу пояснити. А чому це важливо, я вважаю? Тому що все ж таки канал мій е, скерований, помимо, помимо того, що є гамаки зараз в ньому, але все ж таки скерований на легкохідне спорядження, на Ultralight. І, звичайно, що людина, яка дізналася про легкохідство, вона, можливо, хтось е, подумає та захоче зменшити вагу свого спорядження, а потім вже отримає якусь там, не знаю, там, свій шлях, філософію і так далі. Але, читаючи такі коментарі, мені здається, що можна махнути на це рукою та сказати, що, ну, якщо людина тут пише, напевно, вона в цьому шарить. Але ця людина взагалі в цьому не шарила нічого. І я думаю, що є такі люди, здебільшого, я вважаю, що сто відсотків таких людей, <laughs> ну ладно, дев'яносто дев'ять відсотків таких людей, що е, не пробували, не хочуть і не задумувалися над цим, але пишуть коментарі, що це фігово.
І тому я вирішив все ж таки записати декілька своїх думок з приводу, власне, Ultralight. Чому ні? Канал про це. І, друзі, розпочнемо з найважкої артилерії, які закидають в сторону Ultralight легкохідство, це що це дуже-дуже дорого. І це, як кажуть поляки, ну, бздури, такі бздури, що просто мене постійно це, ці коментарі бісять. Тому що люди не, взагалі не пробують навіть трішки розібратись, що і як. Наприклад, якщо ми зараз, я не люблю це, але поділимо звичайний туризм та легкохідний туризм, так? А цей туризм і цей туризм поділимо, поділимо ще на два для того, щоб зрозуміти ціну спорядження. І ось вам перший приклад, це я бачив на власні очі, <laughs> цього є багато, але я просто присутній був, на, я був на цій ночівлі, ночівлі, де ночував разом з якоюсь групою, бо почали розмовляти та зупинили, зупинилися на ночівлю. І, власне, було два туриста, це як приклад, було їх більше, звичайно. У одного був наплічник Osprey, у іншого був або Travel Extreme, або Terra Incognita, тобто в два рази як мінімум наплічник. Коли почали, <laughs> почали е, розкладатися на ночівлю, одного намет там, якийсь там Хубар-Бубар за сто мільйонів, а у іншого якийсь там Nature Hike за там, не знаю, п'ять тисяч. Кухня була ем ес ер і яка, якийсь пальник з балоном та кружкою великою, там, не знаю, п'ятдесят гривень, можливо, коштує. Я хочу показати, що ось і вага у них плюс-мінус був, був наплічник однаковий. Але ціна була, ну, офігеть, яка велика. Також я хочу у себе робив на каналі два відео, у мене є одне п'ять років тому, інше ось там рік, мабуть, тому, коли показував, що можна скласти легкохідний офігезний комплект за там до десяти тисяч гривень. І це я ще перебільшив, бо можна було б щось ще дешевше зробити. І цього чомусь ні, ні, ніхто, ну, з тих, принаймні, ті, хто пише, не бачить. І <laughs> мене просто, я, я дуже розізлився, коли я не хочу з Тарпауліну тент, я хочу з Дайніми, але я не можу цього купити. Хочеш з Дайніми, то купи, то тоді інша ціна. Так, так само, як ось цього намету Nature Hike якийсь там за п'ять тисяч гривень і там Хубер-Бубер за тридцять п'ять тисяч гривень. Ось і все. Різне є спорядження. І якщо ти хочеш, є бажання займатися, наприклад, з, з Бра, скинути своє спорядження, зменшити своє спорядження, зменшити кількість спорядження. Ну, тоді потрібно, ну, якщо немає грошей, а я це знаю, це зараз у мене є якесь там спорядження дороге, так? Але у мене не було колись такого спорядження, але я ходив, ходив в походи і більше ходив в походи, і мені було більш кайфово, драйвово, ніж зараз, коли у мене, ну, є там багато всього. Але немає такі, такої цінності зараз в спорядженні, як колись, коли був один наплічник, один, а, там, один а, тент. Так, наприклад, наплічник у мене був а, за сорок, сорок доларів. Тент був також щось там за пару. Ну, недороге це все було. І мені насправді дуже дивно, коли хтось пише про це, що це дорого. Це не дорого. Це просто ви вибираєте, яке вам купити. І я впевнений, що легкохідством, навіть ультралайтом, можна е, дуже-дуже дешево. Але треба розуміти, що воно, можливо, буде не таке красиво, не таке, хоча що таке красота, це, ну, все ж таки індивідуальне поняття. Але воно може бути не таке зручне, можливо, хоча це не впевнено, не напевно так, не певно, що, не пев, не впевнений я, що так. Ось, тобто ви можете вибрати і це, і це спорядження. І дорог, тобто ви можете вибрати і дороге, або дороге спорядження, якщо у вас є така можливість, або дешеве спорядження. Не потрібно казати неправду, коли пишете коментарі, що це легкохідство, це дорого. Це брехня. Друге хибне уявлення – це що спорядження легкохідне, це ненадійне. Зараз, можливо, навіть менше якось про це пишуть, але все ж таки пишуть. Раніше просто писали це якось такою яростю, що зараз ти підеш зі своїм наплічником з якогось там ікс-паку, порвеш його в цих е, офієзних якихось жеребах Карпат. Це бздури повні, це, ну, настільки це неправда і настільки це, ну, фігня повна. Спорядження легке, тим більш зараз воно супернадійне. Ну просто супернадійне. Так, є моменти, коли спорядження є, наприклад, як у мене наплічник з там Lightway мені робив наплічник з тонкою дайніми, ну, звичайно, що розумію, що воно може порватися. Але, друзі, воно рветься в якихось місцях і потім, і потім далі не рветься. Так? Звичайно, що я розумію, що воно може порватися. Але тканини, але спорядження, яке продається, воно не буде так рватися. У мене, наприклад, не було спорядження, яке рвалося. Більш того, я е, розповім про цей наплічник, який за сорок доларів у мене був. Шкода, що компанія «Легковес» не існує більше, але на той час вони робили, ну, дуже бюджетні і офігезні речі, спорядження. І ось у мене був наплічник, у мене був тент, і вони досі є. Так, він не дуже гарний. <laughs> Так, він потерся там багато. Але я з ним трішки походив, з цим, наприклад, наплічником. Якийсь Оксфорд, якась там тканина була, не пам'ятаю, сімдесят днів, але наплічник важив чотириста з чимось грамів. чотириста з чимось грамів за сорок доларів. Зараз також можна це знайти. Але це про ціну, це не те. І цей наплічник у мене є досі. Я досі там, якщо комусь потрібно, ну, зараз вже не даю, а декілька років тому ще давав комусь, з цим наплічником ходили. Він потертий, він десь там сітка порвалася трішки на карманах, на кишенях. Але він досі, але з нього, з ним, з ним нічого не сталося. Лямки не відвалилися, пояс є, все є. Також з тентом. Тент також приклад, бо з ним дуже я багато ходив, і де тільки не був, і, і нічого з ним не відбулося. І зараз він також, ну, можливо, на швах там трішки де-не-де відлетіла проклейка. Ну, але це йому насправді вже багато років. Також, наприклад, тенти, я приклад даю завжди, Святосаміт дуже багато ночівель, ночівель дуже багато я його протягав з собою, і з ним нічого не сталося. Так, знову ж на швах почала відламуватись, відриватися проклейка. Але, ну, все має свій кінець служіння. Так. Тож про надійність спорядження можна говорити багато. Один приклад не так давно у приятеля був, і у нього було, був на, біля дому розставлений намет ем ес ер за сорок вісім, мабуть, тисяч гривень, який після двох ночівель, та він стояв декілька днів, розставлений, сплавилися дуги.
І що, сорок вісім тисяч гривень, друзі? Це просто жах. Я... По-перше, він не виглядав на сорок вісім тисяч гривень. Це просто, ну, це, ну, жах. Він виглядав галімо. Тож, я <laughs> що хочу сказати, що ось вам тент за скільки там, не знаю, п'ятдесят-шістдесят доларів. І ось намет за дві тисячі доларів. Ну, менше, окей. І по там три дня, по п'ять днів постояв і <laughs> зламалися дуги самі. Також я вже декілька разів казав про цей е, е, Хуба-Буба ем ес ер, які, які дуги поламалися від вітру в місті. Ну, ось вам і приклад. Я розумію, що не все ламається, я це розумію. Але я також хочу, щоб ви зрозуміли, ті, хто пише постійно або думає про це, що це ненадійно, це не так. Це все супернадійно. Ось про цей тент я також кажу приклад, що з тентом від лег-, легковеса я був, ну, в жахливих погодних умовах і на спицях, на лег-, на свідовці, а, з таким дуже великим вітром це все витримало. Гроза, дощ, вітер, буря, можливо, можна сказати, е, і це все витримало. І це все нічого не зламалося. І я кажу про це як, ну, людина, яка цим користується вже давно. Я не розумію, чому, наприклад, не вірять та пишуть, пишуть под, під відео, ну, різну фігню, вибачаюсь. Я, якщо б ви запитали у дружини, то вона б сказала: Саня не такий чувак, який буде страждати. Я не страждаю в поході. Я не, я не люблю страждати. Я людина, яка любить, любить комфорт. Тож я себе <laughs> люблю. Тож я б не ходив і не робив би такої фігні. Тож логічно переходимо до третього пункту. Легкохідство, ультралайт, потрібно страждати. <laughs> Це насправді, друзі, супер бздури, тому що це не так. Ну, наприклад, якщо беремо останнє моє, моє відео про спорядження моє, так, один і сім кілограмів. Але я хочу сказати, що це спорядження по декілька, там, майже десять років, так, до цього дійшлося. Тобто це шлях. І ви не, і не робиться так, що ви з наплічника в двадцять п'ять кілограмів переходите на два кілограми. Це так не працює. Це працює поступово. Тож, наприклад, якщо брати вже цей наплічник один і сім кілограмів, і якщо додати один кіло, тобто буде два і сім кілограми, То ви розумієте, що можна додати в один кілограм? Це можна додати і пуховку, і, і килимок, <laughs> і ще, ще, ще щось. Ну, дуже багато всього можна додати до там оптимального комфорту. Наприклад, що стосується страждання, <laughs> там в моєму спорядженні є килимок від Gossamer. Він дуже тонкий. Але я не страждаю на ньому. Звичайно, якщо б я йшов десь там постійно не міг, наприклад, спати постійно потрібно було на твердої землі, на, не знаю, на якихось там досках, каміннях, ну, звичайно, що я б з ним не ходив. І цей килимок здебільшого для якихось особливих походів. Але якщо б взяти, наприклад, зараз скласти наплічник там в три-чотири кілограми базової ваги, бо не потрібно брати найменшу, найменшу вагу. один і сім це, це жах. <laughs> Давайте візьмемо чотири кілограми. Я думаю, що для більшості людей це і так було б, ну, супер-супер, чотири кілограми базової ваги. І в ту, в ті чотири кілограми можна вкласти, ну, просто неймовірно всього. Дуже багато всього комфортного. І килимки великі, і, не знаю, там, ну, намет, намет ні, напевно, але про намет це окремо. <laughs> І тент великий, і я не знаю, ну, і спальник, і все-все-все, щоб у вас було в чотири кілограми, і ще потрібно е, спробувати вкластися в них, тобто щось там допхати до чотирьох кілограмів. Я зараз взагалі не розумію, що можна брати в чотири кілограми, бо це, це буде всього багато. Е, і коли кажуть, я з одним також розмовляв, він е, тестив одне спорядження е, українського виробника, і я йому зателефонував і кажу, як ти ним користувався? Ну, говорить, ультра, ну, легкохідство це ж, це ж, ну, це ж страждання, ну, типа, це ж, е, це ж, ну, не про комфорт. О, власне, так сказав, це не про комфорт. Це ще одна бздура. Це, ну, неправда, друзі. Якщо беремо чотири кілограми наплічник, так, і я буду спати, <laughs> наприклад, ну, що, якщо говоримо про сон, у мене в моєму наплічнику, який би він, він не був наплічник, тобто вага його чи там два кілограми, чи чотири, там завжди є теплий комплект одягу на сон. Бо це, бо це дуже важливо, щоб після, наприклад, цілого дня, або якщо це був дощ, я міг, міг спокійно одягнутися, та мені було тепло. У мене завжди, у мене може бути, наприклад, Також, окрім пінки, про яку я сказав, Ghost Summer, у мене є декілька килимків Термарест, з якими дуже комфортно можна е, спати, при тому всьому, що комплект всього спорядження буде до е, чотирьох кілограмів. І я, друзі, дивуюсь, коли мені пишуть, що це не кожен зможе. <laughs> Ну це реально бздура. Кожен зможе. Насправді кожен зможе. Але потрібно це робити поступово. Якщо у вас наплічник двадцять кіло, ну, якщо навіть ви прийдете до мене і скажете: Саня, склади мені наплічник, це для вас не буде нічого хорошого, бо психологічно ви не будете готові. Але якщо ви поступово будете скидувати вагу свого спорядження, це буде дуже комфортно. І ви вибираєте свій комфорт. Що стосується, наприклад, повертаємось до ціни цих ж килимків. Ну, килимки також є різні. Так, ну, є дуже дешеві, є за тисячу, є за дві тисячі гривень, до двох тисяч гривень можна купити килимок вагою в триста грамів, який, з яким я ходив, це Klymit, наприклад. Ну, я не вважаю, що це найкращий килимок, але я з ним ходив дуже багато. Четверте хибне уявлення, що дуже мало спорядження потрібно. Це також неправда. Ось, наприклад, я <laughs> рахував, скільки у мене було одиниць спорядження, так, різного. Всього в наплічнику один і сім кілограма. Майже тридцять. Майже тридцять різних, там, різного спорядження. Ну, зрозуміло, що там і повербанк, і шнур, там все рахувалося. Але це в наплічнику один і сім. Якщо б у мене наплічник був, повертаємось до якогось комфорту, суперкомфорту в чотири кілограми, ну, його могло би бути і більше. Його було б більше. Тобто легкохідство та ультралайт не означає того, що вам, у вас було п'ятдесят одиниць різного там спорядження, і зараз вам потрібно до десяти вкластися. Ні. Спорядження, ну от мені б також писали, є дуже позитивні коментарі, коли пишуть, що я думав, коли дивився відео один і сім кілограмів, я думав, що у вас там нічого нема, там виживальчий набір, а, а у вас все є. І насправді там все є, просто це важить менше, це е, само <laughs> спорядження менше. Так? Якщо б я брав наплічник, наприклад, вже казав чотири кілограми, то спорядження у мене не було б більше. У мене було б інше спорядження, яке просто важило б більше. Наприклад, <laughs> славний ніж чотири грами, так, важив би двадцять п'ять грамів.
Це п'ять разів, так? Там що ще, воно, воно просто було б більше. Та й все. Ну і важило б більше. Тож, друзі, це також неправда, коли кажуть, що треба зменшуватися, що треба е, щось там викидувати з наплічника. Ні, потрібно просто зменшити вагу <laughs> наплічника. Але все спорядження, все одиниці спорядження у вас, ну, будуть. Ви не можете піти, наприклад, не з-, ну, можете, звичайно, але якщо там хтось там ходить без ножа, мені потрібен хоча б маленький нож, ніж. А, тож він просто буде більше або менший, але він буде. Також це може бути, наприклад, кружка чи казанок, там, не знаю, двісті грамів, так? А може бути сорок грамів, сто п'ятдесят грамів, сорок грамів. Ну, тобто все спорядження є. Я насправді, коли пишу навіть зараз, у мене нерозуміння просто, у мене голова розривається, що, ну, все ж зрозуміло. І наостанок, друзі, хочу закінчити такою філософською думкою, хоча дуже навіть практичною. Наприклад, коли пишуть, що як позбавитися від комарів під тентом. І ось, наприклад, є приклад. Є тент або піраміда. І під піраміду, і під тент є внутрянки, які захищають вас від всіх там москітів. Але якщо беремо тент п'ятсот грамів, внутрянка там триста грамів, хоча, можуть, звичайно, можуть бути різні, різна вага того спорядження. Але, наприклад, беремо так, що тент п'ятсот грамів, москітка там тридцять, триста грамів, того вісімсот грамів. І люди тоді пишуть, навіщо мені тент та москітка за вісімсот, вісімсот грамів, якщо я можу купити намет, намет там за дев'ятсот грамів там, з AliExpress. Звичайно, що можеш. Але це також ось, власне, нерозуміння е, легкохідства. Бо е, в цьому випадку, по-перше, тент, який дуже великий, так, може бути, ну, п'ятсот грамів – це великий тент, великих розмірів, так. По-друге, москітна сітка, ви її можете брати або ні. Тобто це вже функціональне, багатофункціональне спорядження. Або навіть може бути так, що ви москітку просто візьмете з собою без тенту. Також може бути. І так само з іншим спорядженням. Я використовую москітну сітку дуже, насправді, дуже-дуже рідко, тому що, ну, мені там не вистачає повітря. Я декілька днів тому е, залазив в намет. Е, я не взяв з собою москітку для гамака, але там, де я ночував, був намет.
І, і коли я заліз в цей намет, а був, були, було трішки комарів, і коли я заліз в намет, я просто виліз з нього, я зрозумів, що я там не зможу. І я вже прилаштовувався в гамаку так, щоб мене комарі не з'їли. Вони і не з'їли. Але я не міг там попросту дихати, хоча там все було в москітній сітці. Тент дає так, таку свободу, так, ви бачите все навколо, ви е, дихаєте вільно, у вас багато простору, і це, ну, і це дуже круто. По-друге, це якщо навіть, наприклад, тент, москітка та намет е, вас влаштовують і там, і там вам комфортно, так? Але тент — це все ж таки трішки про інше, так? Не тільки вага грає, грає там важливу роль, так, в легкохідстві, так? Бо, наприклад, якщо беремо якийсь там бушкрафт, ну, з наметами ніхто не ходить, мені здається. Ходять з тентами, з різними тентами, важкими тентами, але ходять з тентами, тому що це, ну, це ось якась там філософія, так, комфорт, власне, з природою, да, коли ти там з природою не закриваєшся від неї. Ну і так далі. Я думаю, що зрозуміло, да, про що я хочу сказати. Не потрібно закриватися, так, від природи. Я наоборот, я, я наоборот хочу відкритися, так, щоб бачити, що навколо мене є. Тому мені не потрібен намет, мені не потрібно замикатися, мені не потрібно там три дна, десять москітних сіток, щоб мене там не з'їли або що ще щось там. Ну, для мене це незрозуміло. І я пишу це відео, але мені насправді дуже важко, тому що я розумію, що я не можу донести до, <laughs> до всіх це, і що мене там багато взагалі не зрозумів, про що я кажу. Ну, але якщо буде цікавий цей формат, можемо продовжити. Хоча мізки мої кажуть, зупинись, Саня, та виключай. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Так ось, Саша Давидюк – це мій товариш, який служить в сімдесят сьомій аеромобільній бригаді, в медичному підрозділі, підрозділі, та їм потрібен, потрібна машина для евакуації. Мене попросили зібрати лише частину п'ятдесят тисяч гривень з двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А я, власне, вже прошу до вас. Я розумію, що дуже важко зараз ідуть збори і все таке. Але, щоб трішки заохочити вас, розіграємо наплічник від компанії Lightway Urban Pack Pro, на який я робив огляд, наплічник для міста та гір.
Той, хто виграє цей наплічник, може вибрати розмір наплічника, тобто тридцять літрів або вісімнадцять літрів. Друзі, мінімальний платіж сто гривень, один білет, тобто скільки сто гривень, якщо буде двісті гривень, буде два шанси виграти, три і так далі, і так далі. Лише хочу попросити всіх тих, хто буде кидати на банку Саші кошти з інших банків, прошу вписати, де буде емейл, писати свій емейл, а також в коментарях написати свої дані і телефон. Розіграємо наплічник, друзі, в першу п'ятницю вересня. Всім вам дякую, слава Україні, пока-пока.